У цьому відео ми розглянемо ключовий інструмент розширене відображення списку в планувальнику. Це режим, який перетворює звичайний список завдань на гнучку та зручну таблицю, де керівник або менеджер може швидко аналізувати інформацію та працювати зі структурованими даними. Щоб увімкнути розширене відображення в будь-якому списку планувальника, праворуч знайдіть та оберіть пункт «Розширений список». Поруч відкривається табличний вигляд з додатковими можливостями. У цьому режимі кожне поле завдання перетворюється в окрему колонку. Ви можете показувати або приховувати потрібні дані, змінювати структуру списку, сортувати завдання. Це дає керівнику можливість бачити ситуацію під різними кутами, як у звичайній таблиці, але з динамічними даними з вашої системи. У розширеному відображенні списку фільтри можна застосовувати безпосередньо з самої колонки. Щоб застосувати фільтр до певного поля, натискаємо на назву колонки. Якщо поле текстове, наприклад, назва завдання, ми можемо знаходити завдання за частиною слова. Достатньо почати вводити потрібний фрагмент, і система автоматично залишить лише ті рядки, які відповідають умовам. У колонках, де є значення зі списку, як от виконавець, фільтр дозволяє швидко знайти потрібну людину. Починаємо вводити ім'я і одразу вибираємо зі списка співробітника чи контакт. Для колонок з датами система пропонує ще більше можливостей. Ми можемо відфільтрувати завдання за сьогодні, вчора, завтра, поточний, минулий, наступний тиждень чи місяць, конкретну дату, інший період. Це особливо зручно для контролю дедлайнів. Зверніть увагу на гнучкість цього інструменту. Окрім конкретного значення, ми можемо обрати умову дорівнює, не дорівнює, більше, менше тощо.
Це дозволяє працювати навіть з великими списками дуже точно. У цьому ж меню доступне й сортування. Наприклад, можемо упорядкувати завдання за датою, за зростанням або за зменшенням. Так ми швидко бачимо або найближчі дедлайни, або навпаки. Фільтри й сортування безпосередньо в колонках – це швидкий спосіб працювати з даними, без переходів у загальний фільтр і без складних налаштувань. Кожна колонка працює як маленький інтелектуальний інструмент, який дозволяє обрати тільки потрібну інформацію. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.